Шановні українці, я думаю, вам сподобається моя пропозиція. Наближаються свята, наближається Різдво і, звісно, хочеться рідним, друзям та батькам зробити подарунки. У вас є унікальна можливість отримати подарунок і 100% грошей ви задонатите на умиротворення окупантів. Що я пропоную? Подивіться, будь ласка, це шикарний набор інструмента від Bosch, лімітована серія. Подивіться, який напій. Я впевнений, що вам він буде до смаку. Якщо поправити здоров'я, є можливість задонатити за ось такий лікер, він же бальзам Єгермайстер. В нього входить фляга і стаканчики з чехлом. Крім того, є ось такий унікальний набір віскі з двома стаканчиками. Я впевнений, що він вам сподобається. І для здоров'я унікальний бальзам, який ви не купите в магазині. Багато років я віддаю батькам для того, щоб у них було міцне здоров'я. Прикарпатський бальзам. Саме головне, навіть не в подарунках, саме головне — це в донатах. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!